Вау, богиня, як казав один телеведучий, ставай сюди. Тобі збирав гроші високий і, здавалося б, млявий, але насправді шустрий мужчина, якого звати Анатолій.
Анатолій.
Значить, а тобі збирала гроші дівчина, яку звати Аліна. Аліна. Значить, Аліна і Анатолій, вітаю вас! Віднині ви будете ходити з капелюхом, я вмію рахувати гроші. А то, що ти колись була в фізмат-ліцеї, це нікого не цікавить. А от це, звичайно, знак якості. Так, починаємо. Що за репортаж? Ну добре, записуй, зараз ти почуєш. Першою співала Аксенія. Тобто Арсенія. Аксенія. Ксенія. Вона дозволяє називати себе Ксенією, співає в ресторані, але все одно ім'я забуду. Скажи, будь ласка, яку суму тобі вдалося, бігаючи швидко, стрибаючи як зайчик, назбирати для Ксенії?
12 246.
Реально? Почекай. Ми ще жодного разу цього літа не зібрали таку суму. У нього записаний записничок, щоб не забути, 12. Нічого собі. І 46? 46-та бригада найкраща. Ваші оплески рахівнику. Радість моя фізматська. Скажи мені, будь ласка, чи вдалося тобі своїм зростом і, так би мовити, статурою довести, що треба кидати саме тобі, а не оцьому мужчині? Скільки в синьому, темно-синьому капелюсі?
6943 гривні.
Рівно вдвічі побила тебе. А Ксенія прізвище?
Балицька.
А Ксенія Балицька, найкраща народна співачка. Караоке на майдані для 46-ї бригади у Вінниці сьогодні, 3 серпня 2005 року. Я був дуже радий, що ви сьогодні здибалися з нами, а ми з вами ставте туди гроші. Це рекордна сума фіналістів всього сезону, будь-де я б сьогодні в цьому році не співав на благодійне караоке. Вінниця, ви божественні. А ще мені підказує Саша, що сьогодні загалом на всіх наших аукціонах і в фіналі ми зібрали з вами майже 57 тисяч. 56 тисяч, вау! І я хочу вам сказати, це рекорд, тому що в 13 липня у Львові ми зібрали 51 тисячу 800. Вінниця, я до вас ще приїду точно. Ви дуже щедрі, ви дуже щедрі. Так, нагороджуємо зараз наших прекрасних співаків. Тим не менше, не дивлячись на те, що ти програв, ти маєш тепер горду футболку, яка називається «Не в грошах щастя».
І це саме про ті гроші, які ти викинув на аукціоні. У тебе є дуже цінна штука, оцей коін 46-ї бригади. Коли ми переможемо, ці коїни можна буде продавати дуже дорого. Зараз не знаю, чи є в них якась ціна, але в мене такий є один подарений комбригом, і мені дуже, ну, для мене дуже почесно його мати. І пакетики, там записна книжечка, так би мовити, ага, і ще курка від МХП. МХП, прекрасні кури на ваш стіл. Будь ласка, в тебе є претензії до оргкомітету?
Ні в якому разі, друзі, всім хочу подякувати, хто підтримував і хто не підтримував, всім присутнім за те, що допомагаєте, приймаєте участь. Ми всі разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ну, я тебе вітаю. Балицька.
Так, дякую, друзі.
Ох, прізвище одне мені нагадує одного Балицького запроданця нині в Запорізькій області повісив би. Але це не твій родич, сподіваюся, слава Богу.
Чоловікові прізвище.
Так, ну давай, розказуй, чи рада ти, чи це справедливо, чи це може...
Знаєте, моя дитяча мрія таки здійснилась. І я цьому дуже щаслива.
Я повернув тебе в дитинство. Дитино. Футболка, ти зараз її одягнеш, коли будеш співати пісню на біс. Зараз одягнеш, почекай, ти ще підготуєшся до пісні на біс. У тебе є, так, я забув, як це називається, вибачте. Плакет.
Все життя мріяла.
Плакет. Від 46-ї бригади, дивись, або так ставиш, ні, так, ні, ні, Саня, отак. Ні, не можна. Можна, але наступного разу. 16-го приїжджай в Хмельницький, не пожалкуєш, а може і пожалкуєш. І в тебе є блокнотик традиційний від мерч.
Дякую.
Дивись. Дитяча мрія та дивилася 20 років, Наталка.
Я дивилась також з 99 по 2019 рік.
А ти за Ясевіну голосувала? Чи ти не пам'ятаєш в шансі, ні?
Я не пам'ятаю, де вона.
Де вона, Іра? Іра розстроїлася, що я не взяв племінницю, здається, чи куми, доцю. Ну, Іра зрозуміла, що, звісно, сьогодні не фарт, а тоді у неї був фарт.
Не пам'ятаю.
Ти готуєшся до фіналу, передягаєш футболку, потім скажеш всім спасибі. Пісня на біс ще твоя. Можеш повну. Ти так класно співаєш, мені здається, що тобі можна і повну. І рюкзак у тебе ще є. Іди сюди, іди сюди. Так багато подарунків. Не якась дурна машина, а просто багато цікавих, гарних подарунків. Дивись.
Машина є, такого немає.
Ну все, рюкзака такого немає. В ньому написано «бо люблю». Ну, це, очевидно, люблять тебе, або ти любиш чоловіка.
Дякую. Дякую.
І реально, подивись. Давай.
Це просто.
Торт караоке на Майдані, виготовлений, виявляється, переможницею майстер-шефа. Я не знав, це мені сказали вже, коли я тут був на сцені. Так.
Сьогодні з друзями посмакуємо.
І там логотип. А де вона взяла логотип? Хто їй дав логотип мій? Ха-ха-ха. Це дуже цікаво, ну добре.
Дякую.
Караоке на Майдані. Насправді тут в логотипі новому ще є 20 років на екрані ми були, але вже ми не там. Іди готуйся, я зараз виберу найактивнішого вболівальника. Найактивнішого вболівальника.
Все. Я його знайшов. Я його знайшов. Все, все, все. Я знайшов його. Мужчина, який хотів мене побачити так, що написав плакат. Ні, йди покажи плакати, щоб люди розуміли, за що я вручаю кепку найактивніший, найкращий вболівальник. Плакат написаний так собі, звісно, але від усього серця. І там написано: нарешті я тебе побачив. По-моєму, ви цей плакат носите на концерти. А, Кондратюк, там прізвище є. Господі, ви просто наспіх. Просто наспіх. Ну це єдине, що я побачив із плакатної творчості сьогодні. Як вас звати?
Мене звати В'ячеслав.
Дивіться, оця ваша Ріта, викидайте Ріту. От. Одягайте мій капелюх найкращого вболівальника. Дякую вам, що нарешті ви мене побачили. Я теж вас нарешті побачив. До побачення. Ви мені хочете щось подарувати? Але давайте торгувати за 4 тисячі. Скільки ти даси, щоб я тобі подарувала? А що це таке? Ідіть до мене туди. Значить, дивіться, це учасниця, яка торгувалась, торгувалась, торгувалася, в результаті залишилась при грошах. <laughs>
Я хочу подарувати вам подарунок. Ось це моя авторська книга під псевдонімом Оленка Сонце. У нас є вінницькі поети, поезія незламних, де ось Саша з гітарою. Ми там беремо участь, постійно плетемо сітки, допомагаємо нашим Збройним силам. І хотіла вам подарити, ну так як я не попала, <laughs> поспівати, бо в мене є свої авторські пісні. Можна в Ютубі знайти Оленка Сонце і послухати пісні. Дякую.
Дякую, Оленка Сонце. Обнімаємося. Поїду з подарунком від вас. Шановні, залишилось послухати пісню на біс, але перед цим давайте ще раз бурхливі оплески всім нашим воякам, які зараз нас боронять. Воякам, які пішли на небо, захищаючи батьківщину. Слава Україні! Слава нації! Я сподіваюся, що вони всі здохнуть, а вірніше будуть вбиті нашими доблесними вояками. І зараз вже в жовтій футболці Ксенія Балицька співає для вас пісню на біс, яка називається
А ми українці.
Прекрасно. Станцюємо гопака, там, здається, слова є якісь, да? Підспівуємо всі разом. І на цьому сьогоднішнє караоке закінчилося. Дякую 46-й бригаді за незламність. Дякую за те, що запросили провести з вами такий незабутній час, бо ми побили рекорд караоке на Майдані по збору будь-яких коштів в цій програмі. Всі кошти 56 там з копійочками йдуть в 46-ту. Все, я був сьогодні з вами дуже радий, що був. Нарешті, я вам скажу, що сьогодні була така прекрасна атмосфера. Ну, звичайно, ті, кого я не вибрав другий тур, так не думають, але тим не менше, вона була прекрасна, тому що сьогодні зранку, з 8 ранку, ваші вінницькі люди побудували оцю сцену. А могло її не бути, і тоді було все трошки печальніше. А так круто. Дякую. Ви мене бачили, я вас бачив. Слухаємо. Ти ж уже відеорепортаж робила.
Давай, вперед. Як ресторан називається? Мандрівник.
Мандрівник.
А він, коли їдеш з Києва, де він?
Приходьте всі. З Києва, як треба трошечки звернути, якщо з Києва, ліворуч звернути.
Окей, якщо я приїду в цей ресторан, мені дадуть 95% знижку? О, прекрасно, все, співай.
100%. Ну що ж, друзі, всім подяка за підтримку і давайте так, щоб скоріше наступило мирне небо. Ми українці, ми незламні. І можна потанцювати. Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою топить? Ой, де ж те сонечко, що у віконечко завітало хоч на мить, а нас б'ють, ми ж не падає, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно неба край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми ж не падає, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Гей, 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 гей. Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж горілонька, щоб горівонька не знала сумних думок. А нас б'ють, ми ж не падає, а женуть не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в Своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така, а ми, хоч на хустинці, хоч наодинці, вріжем гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така, а ми, хоч на хустинці, хоч наодинці, вріжем гопака, бо ми українці, ми українці, доля в нас така.
Останню хвилинку можна аплодувати. Ваші оплески!
Дякую!
Переможцю караоке на Майдані, а Ксенії Балицькій.
Ксенія.
Так, є один мужчина, трошки лисий, відомий в певних кругах. Це він допоміг сьогодні зробити сцену, але ж ти так і не запросив ніколи караоке на Майдані в твою рідну Вінницю. Я з тобою ніколи не приїжджав сюди.
Ну, поки не приїжджали.
А вже тепер все, вже тепер 46-ту бригаду прийду. Давай сфотографуємо з переможницею. Дякую за сцену. Його звати Олексій Некрасов. Якщо ви чуєте в Вінниці афіші про концерти, знаєте, що це він привіз, десь знайшов і привіз артистів. Дякую фонду «Тихо», до речі, Андрій, який влаштовує цей наш міні-тур 46-ю бригадою. Ну і дякую 46-й бригаді за службу, яку вона несе. І якщо... Да, Андрій, це я ж тобі спасибі сказав. І ота жіночка, чий син загинув, якщо у вас раптом ще є можливість до мене підійти, отам до автобуса підійдіть до мене, я просто хочу з вами поговорити. Все, до побачення. Всім дякую вам. Я вас цілую і люблю, звичайно.
Дякую.